Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми з вами розглянемо турне Путіна Арабськими Еміратами. І дивимося. Турне Путіна. Що це взагалі таке? Ну, тут і помпезність показують, тут показують і серйозні справи. Ось. Е, будемо так говорити. Тут і про якісь м, партнерські угоди заключити, повернути на себе на ринок може бути, знайти якихось друзів. Якось, знаєте, ну, тут таке контакти. Замирити боротьбу, тобто помиритися, примиритися і налагодження контактів. Прояснити ситуацію для себе. Наскільки це буде вигідним для Росії, ця поїздка? Ну, я би сказала, навіть дуже вигідна. Дивіться, самі гроші, самі грошові карти. Ось, а, крім, е, ну, вони не дуже великі, це грошові карти, але е, коли йде ця карта і ось ця, ці дві, так, це говориться, що їм вдасться зробити фундамент, тобто закріпитися. Тобто їм вдасться закріпитися. Тут чітко направлено у них е, бачення, що треба закріпитися, їм вдасться налагодити е, цей е, контакт, співпрацю, ось якось так. Наскільки я бачу, тут дуже добре вдасться закріпитися на цьому ринку. Тепер давайте, що це дасть Україні. Що Україна з цього має? А Україні нічого. М-м. Нам нічого. Нам навпаки тільки неприємності. Якісь неприємності для нас. Для нас якісь неприємності. Зараз я спробую їх прочитати, які саме. Ну, дивіться, якщо тут а, дрібні гроші, так, дрібні монети, то тут крупняк іде. Тут король монет. Це говорить для України, ну, якось е, недобре. Тому що якийсь е, через це, що Путін поїхав, у нас е, піде якийсь, якщо король, це може бути і людина. Тобто якийсь крупняк від нас відійде. Вони будуть намагатися. Намагатися якусь фальшиву інформацію, якусь таку гру за спиною. Зараз ми подивимося тут. Да-да-да.
На міжнародному рівні підірве трохи, я так бачу, якийсь скандал, якесь викриття. Зараз я подивлюся. Да, от, і місяць вискакує сам. Тут щось домовитися, щось домовитися. З кимось домовитися, щоб у нас, ну, будемо так говорити, якийсь скандальний. Це навіть, ви знаєте, може бути корупція. Тому що плюс і ця карта, яка вискочила, це може бути стосуватися нашої корупції. Щоб нам не давали інвестиції, щоб в нас не вкладали. Тобто перетягнути е, ковдру на себе. Тобто, щоб оце велике, але все рівно йому не вдасться, там дрібненьке, я бачу. Тепер, ви знаєте, ходять чутки, і ось тут мені вже натякає, от натякає, ось ці три кар... чотири карти, вони вже натякнули, що якась має бути угода, якась домовленість двох країн. Ось, і якась непрозора угода. І я згадала, що хтось говорить, що він їхав зробити майданчик для майбутніх переговорів з Україною. Тобто, якщо так, тобто майбутні переговори з Україною можуть бути в Арабських Еміратах. Давайте це подивимося. От вже теж знов вискакує. Да? Виглядає, що так. Зараз будемо дивитися конкретніше. Чи дійсно він поїв? Ну, свого щастя шукає кожний. У кожного своє щастя, і навіть тирани і терористи шукають теж щастя. І так, дивимося. Чи дійсно, ну, карта вже підтвердила, але дивимося, що там з угодою. Ну да, закріпити хочуть. Хочуть, їм потрібно це. Угу. Стопроцентово, мої дорогенькі. Ось вам теж ем, спілкування. Ось. Ну, виглядає, що да. І він готовий в це вкластися дуже добре. Я маю на увазі Путін. Готовий дуже добре вкластися, лиш би знайти ось цей, ось це, знаєте, як це називається? Перфектне місце. Ідеальне місце, можна навіть сказати. Ідеальне місце. Тут дві королеви. Королева кубків і королева мечів. Ось як. Ось як. Зараз ми цих дам розберемо. Це не значить, що це дами. Це країни. Росія, Україна. Україна, Росія чи навпаки. Давайте зараз подивимося. І що в мене знов?
Ви знаєте, в цій справі блокада і незрілість. Ці, ці, ці дві карти показують, що саме у цій справі, тобто в переговорах, в перемирі і тому подібне, домовленостях цих, якась є така, знаєте, щось у них м- хочеться і колеться, і тому подібне. В них є план, але зараз ми подивимося, хто з якими а, тут почуттями. Я не знаю, де тут Україна, де Росія. Я хочу спробувати розшифрувати. По три карти кину на кожну королеву, щоб розібратися, яка це країна. Будемо з вами розбиратися, яка саме країна де. Угу. І так. Так, ця сторона і ця сторона. Дивіться, я так скажу. Королева мечів, вона взагалі-то, як би це сказати, не дуже хоче примирятися, наскільки я знаю. За характером королева мечів це така, знаєте, для неї їй примирення не потрібне. Королева кубків, вона зазвичай іде завжди на примирення. Завжди йде на примирення. Можна сказати, що це Україна, тому що, тому що сама українці не хочуть примирення ні з ким, але наша влада, на жаль. Але і ми дивимося ось тут, що скоріше за все ні. Яка, можна сказати, тут слабша сторона? Слабша ось ця сторона. Ця сторона сильніша. Та сторона, яка йде на примирення, вона слабша, але вона чітко бачить, що вона робить. Тобто я тут бачу, дивіться, хто представляє нашу владу. Все, зрозуміло, правильно? Тут я так бачу, теж вони, е, ну, будемо так говорити, ну, я би ще, я би ще тут доклала, щоб трошечки краще розібратися. Тут вкладаються величезні гроші. Я би сказала, це Росія. Росія, ви, ви знаєте, угу. Якщо взяти владу, то да, вона хоче. Вона хоче, вона тягне на, нас усіма силами у той совок. Якщо взяти українців, ні, то навпаки ось тут. Але дивіться, тут виглядає, що втрата потужності війська. Чи це Росія наразі, чи це Україна наразі? Ну, тут плачевніше стан, тут плачевніше. Якщо взяти те, що Вони не дома, так? Росія хоче більше примирення, так? То тоді, розумієте, то треба більше часу, щоб в цьому розібратися. Але чомусь мені здається, що ось це, що ось це, ну, тому що тут ресурс великий. Тут йде втрата, велика втрата ресурсу. Не тільки, дивіться, Україна своїх грошей, ну, майже немає. Росія, вона вкладається, її злить. Її злить це. Саме тут вони хочуть перемир'я, тому що ось ця карта про це говорить, вони і йдуть на цей крок, щоб зробити це перемир'я. Українці, в принципі, влада, якщо і хоче, підлизуються, зализуються туди з тою стороною, всі знають про кротів, тому тут нема що такого, немає тут нічого такого а, таємного, так? Але народ України, дивіться, страждає. Тут е, перемир'я взагалі не хоче. От українці не хочуть. Влада, якщо і хоче, от дивіться, як тут цікаво. Це влада, а це українці. Це е, влада Рашкіна, от, а це русські. І дивіться, вони збирають, тобто, у них великі втрати йдуть по ресурсам. Тобто, як би це сказати, у нас теж, у нас теж втрати є. Але ось тут е, конкретно говориться, що країна багато тратить. Наша країна, у нас дуже багато, як би це сказати, у нас своєї зброї немає. Ось, давайте почнемо з цього. І ось тут говорить, що зброя. Тому я йду, що ось це російська, тобто Рашкінс Today, чи як то назвати, а це українська сторона. Тепер я подивлюся ось тут карту. Угу. З другої сторони, з другої сторони, якщо ми дивимося, але я не буду це враховувати, тому що це треба було зразу так. Дивимося далі. Ось, то виходить, що виходить з цього? Що а, Росія хоче перемир'я. Влада хоче. Рос... До речі, до речі, до речі, влада, будемо так казати, вони а, сильніша у них влада. Вона працює конкретно. І дивіться, тут ще й ключики в них є. Бачите, вони ще мають ключики до нашої влади. Наша влада слабка. Візьмемо з того, що наша влада, ну, слабка. Е, по кубках це, ну, Шапіто, ви і так всі знаєте. Це артисти, е, це творчість, але не керівництво. Королева мечів, вона конкретно керує. Хто додивився до цього кінця, е, тепер вже ми розібрали, так? Це українська влада, це російська влада, рашинська. Ось, але народ не хоче. Народ не хоче оцих е, як би це сказати, ну тут ні, ні, влада так, а народ не хоче ніяких перемирій. А влада аж пісіє. Знаєте такий вислів. От. І тепер я так розумію, що у е, цих е, рашистів, у них є ще ключик до нашої влади. Наша влада слабка перед цією владою. І ось готуються, бачите, вертаємося назад до всього розкладу, тобто готуються перемовини. Чи відбудуться вони, чи не відбудуться? Давайте подивимося, чи відбудуться вони взагалі. Да, виглядає, що відбудуться. Будуть і десь за кордоном, будуть. Ну, тут, знаєте, примусять, примусять, примусять. А, давайте так, буде це Арабські Емірати? Да, сонячна країна. Якщо не Арабські Емірати, то якась сонячна країна. Ось ці карти показують. Там, де дійсно сонце гріє, е, як то кажуть, е, двадцять чотири на сім. От. Круглорічно, круглодобово, ну, там, де багато сонця. Ось, і перспективи такі, що це будуть таємні. Знову будуть якісь таємні угоди, щоб ви розуміли. Тобто, виглядає, що Росія, вона тут сильніша за українську сторону, набагато сильніша. Тут вийшли дуже сильні карти і ресурс. У Росії є ресурс, в Україні його немає. Україна воює чужою зброєю і своїми тілами. Ось як. І це робить страждання. Це от страждають наші люди, щоб ви розуміли. Тому люди не хочуть цього, ніякого перемиря. Хто хоче перемир'я, здавайтеся зразу і вперед. Ось. А Росія, вона дійсно тут чітко. Вона, знаєте, сконцентрувала увагу свою. У них втрати паралельно. Їм добитися результату любою ціною. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і дякую вам за ваші теми, за ваші запитання, підтримку. І бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!